Як живе Херсон? Ну, ви знаєте, таке місто, дійсно фронтове місто. Йдеш по вулиці, чуєш вибухи, бачиш воронки, бачиш розбите скло, чуєш тривоги. Весь час заглядаєш телеграм-канали, де що відбулося. Магазини, транспорт працюють не цілий день. Це тільки А Т Б цілий день працює, ну не цілодобово. Транспорт максимум до п'ятої години. І то так, маршруток декілька на, на маршруті. Йдуть вони не по всьому місту, тільки до середини міста йдуть. Усі обрізані всі маршрути. Людей мало. В першій половині дня народ так ще вискакує до магазинів, в аптеку, кудись у справах. Лікарні живуть в підвалах, багато забитих вікон. Весь час боїшся почути свист снарядів <laughs> або не почути. Бо кажуть, якщо чуєш, як летить міна, то до тебе вона не прилетить. Але ж такі осколки можуть бути, що вб'ють будь-кого. Сьогодні жінку прямо в неї вдома вбила така міна. п'ятдесят років жіночці. Хлопчика шістнадцятирічного поранили. Це тільки в місті, а скільки по області обстрілів. Але треба сказати велика подяка нашим комунальникам, нашим аварійникам, пожежникам, медикам. Все роблять швидко, вправно, допомагають. Якщо у людей повиносило вікна, дають матеріал, ставлять, закривають ю ес бі-шкою, дають плівку на дах. Але дуже часто під час обстрілів зникає світло у людей, вода, газ. От острів другий день сидить без тепла. Газ сьогодні їм дали, вчора в них було тільки світло. І весь час під обстрілами. В центр і на прибережні райони краще взагалі не потикатися. <laughs> Там машини літають, як літаки. Якщо треба проїхати так, зі швидкістю <laughs> під двісті кілометрів. Але нічого, люди живуть.